Вітаємо вас усіх у залі телерадіокомпанії «Поділля Центр», що у місті Хмельницькому. Катерина йде по життю з піснею, змалечку полюбляє співати. І якої майстерності виконання пісень вона досягла сьогодні, ви почуєте сьогодні на цій сцені. Кисіль Катерина з Дунаєвець, пісня «Мамина калина» – це не просто пісня, це є подяка усім батькам і усім тим, хто доклав свої зусилля в плані організації цього дитячого свята.
Зацвіта калина в літні вечори, що садила мати та й для дітвори. Вже дозріли грони в той осінній час, мати до господи закликає нас. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний. І все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки, душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажаю, діти, любові й тепла на многі літа. Розквітає хата вся у рушниках, що творила мати голкою в руках, в кольорових нитках все її життя. Ой, минали швидко молоді літа. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний. І все, як не минали літа, усмішка й простота.
Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажаю, діти, любові й тепла на многі літа. Дай вам Боже щастя і світлих днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки, душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажаю, діти, любові й тепла на многі літа, на многі літа, на многі літа.
Постійна учасниця та неодноразовий лауреат регіональних та всеукраїнських конкурсів фестивалів Чекановська Ірина з Хмельницького. Пісня подільських авторів «Лелечина вірність».
Прилетів здалека до нашої хати молодий лелека, білий та крилатий, оселився з нами, звів собі гніздечко, кличуть вечорами тітоньки лелечки. Не думайте, люди, що птахи не знають, не В родині, туди прилітають, цінують лелеки повагу людини, приносять з дороги всю вірність пташину. Вже минуло літо і падає листя, кидають лелеки батьківське обійстя, серденько тріпоче від весни і щастя, як же я не хочу птахами прощатись. Не думайте, люди, що птахи не знають, де згода в родині, туди прилітають, цінують лелеки повагу людини, приносять з дороги всю вірність пташину. Прилетів здалека до нашої хати молодий лелека, білий птах крилатий, оселився з нами, звів собі гніздечко, кличуть вечорами дітоньки лелечки, кличуть вечорами дітоньки лелечки, кличуть вечорами дітоньки лелечки.
День – маленьке життя, і треба прожити його так, начебто ти маєш померти зараз, а тобі раптом подарували ще добу. Ці слова належать Максиму Горькому. На сцену запрошуємо Медведюк Олександра з Житомира. «Так хочеться жить». Пісня з репертуару «Рождество».
Ты знаешь, так хочется жить, наслаждаться восходом багряным, жить, чтобы просто любить всех, кто живет с тобой рядом. Ты знаешь, так хочется жить, просыпаться с тобой на рассвете, взять и кофе сварить, пока еще спят все на свете. Ты знаешь, так хочется жить, как не напишут в газете, взять и все раздарить. Жить, чтобы помнили дети. Ты знаешь, так хочется жить в миг, когда тебя задавило, встать и всем объявить: я вернусь, даже если прибило.
Ты знаешь, так хочется жить в ту минуту, что роковая, все плохое забыть, всех простить, лишь прощение, спасение я знаю. Ты знаешь, так хочется жить в зимнем саду спящей вишне, что по весне расцвести деревом для новой жизни.
Не можна не погодитися, що мистецтво танцю нікого не залишає байдужим, а лише притягує і зачаровує своєю неповторністю, багатогранністю, залишаючи після себе бурю емоцій і пристрасті. Савчин Марія, Шваюк Рудольф, місто Івано-Франківськ, вальс дощу.